Добрий день, дорогі наші читачі, любителі книг та нашої бібліотеки. Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з найпопулярнішими виданнями, які є у фонді відділу абонемента Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського. У цьому випуску циклу «Бібліотечний сомельє» ми пропонуємо вам книги з психології взаємовідносин батьків і дітей та психології особистості, адже ця тема вічна, завжди актуальна і цікава. А як ви виховуєте свою дитину? Читаєте спеціальну літературу, слухаєте власних батьків, радитесь з сусідами, а може покладаєтесь на інтуїцію і життєвий досвід? А раптом вам скажуть, що всі ці звичні уявлення про виховання хибні. Саме про це, про стереотипні принципи виховання, що насправді не дають очікуваного ефекту, автори По Бронсон та Ешлі Мерімен описують у книзі «Батьки в шоці. Новий погляд на виховання». Видавництво «Фабула», місто Харків. Ця книжка надійшла до бібліотеки за програмою поповнення бібліотечних фондів від Українського інституту книги. Автори книжки пропонують з нового ракурсу глянути на виховання, розказують про все і ще більше. Бо ж бути батьками – це бути поваром, аніматором, лікарем, філософом і ще безліч ролей, де ваш бос – ваш малюк. По Бронсон та Ешлі Мерімен говорять про похвалу, обман і складний підлітковий вік, а також про те, чи потрібно розмовляти з немовлятами і що робити, якщо під час сімейного обіду розпочалася сварка. Спираючись на численні дослідження, автори спробували відповісти на найпоширеніші питання та зосередитись на типових ситуаціях, з якими стикається більшість батьків. Це цікава книга, яка легко читається, незважаючи на те, що має досить ґрунтовні пояснення теми. Читаючи її захопленням, виринає в голові, і як я до цього не додумалась. Друга книжка, з якою я хочу вас познайомити, «Як бути класним татом. Історії та досвід відомих батьків», автор Влад Головін. Ця книга видана у Києві в видавництві Bright Books, надійшла за програмою поповнення бібліотечних фондів від Українського інституту книги. Це перша книжка в Україні про тат і тат і для тат. Є такий вислів: батько – перший герой для сина і перша любов для доньки. А як це реалізувати? Як стати героєм для сина і що значить любов для доньки? Ця книжка – це не чергова збірка порад, а яскраві історії класних татусів. Вони не ідеальні, але справжні. Її герої – відомі продюсери, підприємці, журналісти, лікарі, священники, вчені, програмісти – усі ті, для кого батьківство є свідомим вибором, а діти – джерелом натхнення.
Серед них телеведучі Олександр Педан та Сергій Притула, актор Євген Кошовий, музикант Олег Скрипка, священик Геннадій Мохненко, до речі, тато тридцяти двох дітей, журналіст Віталій Сич та багато інших. Вони відверто розповідають, чого їх навчив їхній батько і чого вони хочуть навчити своїх дітей, діляться секретами виховання та ідеями про те, як бути татом, з яким тепло, надійно і весело, розмірковують про цілі, цінності та сенс батьківства. Книга буде цікавою всім, хто має дітей, і тим, хто лише замислюється над цим напрочуд важливим питанням. В епоху цифрових технологій і небезпечно, і водночас дуже захоплююче. І яким стане цей бік життя для наших дітей екранів, залежить від нас, їхніх батьків. Ви бачите, як син чи донька годинами залипають у смартфоні, але нічого не можете вдіяти. Слова «а в нашому дитинстві такого не було», накази у стилі «поклади телефон» чи радикальні спроби покарати днями без смартфона тільки псують стосунки. Вам також це знайомо? То як же вберегти сучасну дитину від заекранів? Як застерегти підлітка від кібербулінгу чи цифрової залежності? Та як реагувати на секстинг або відеоігри? Як убезпечити сина чи доньку від порівняння з іншими, шкідливих сайтів і навіть депресії? У сучасному світі є багато фахівців, готових поділитися своїм досвідом та професійними думками з приводу даного питання. І ось гарним прикладом таких книг про цифрові технології у нашому житті є видання відомої американської блогерки і мами Джуліани Майнер «Діти екранів. Як узяти найкорисніше і мінімізувати шкоду в цифрову епоху». Видавництво «Наш формат», місто Київ. Цю книгу вона написала, виходячи зі свого досвіду, та доповнила коментарями психологів та соціологів. Про що ця книга? По-перше, авторка розмірковує над тим, яке місце займають гаджети в житті наших дітей, як реагує на відеоігри, соціальні мережі незрілий дитячий мозок, коли краще давати дітям телефон та яких правил краще при цьому притримуватись. Звісно, всі діти, родини різні, але багато які з порад я особисто взяла собі на замітку, прочитавши цю книгу. Важливо, що книга зачіпає такі явища, як булінг мережі, секстинг, особливості стосунків гаджетів і дітей з аутизмом, дає практичні поради, як вберегти свою дитину від проблем мережі та як помітити тривожні дзвіночки.
Ця книга дуже актуальна та корисна у наш час, тому рекомендую книгу «Діти екранів» до прочитання всім батькам дітей, які мають або тільки просять телефон, та дорослим, які не уявляють свого життя без соцмереж. Продовжуючи тему цифрових технологій, хочу привернути вашу увагу до книжки «Гаджет залежність». Автор Алекс Суджон Кім Пан, видавництво «Фабула», місто Харків. Автор у даній книзі намагається донести читачеві, що гаджети не мають володіти нами сто відсотків часу, що потрібно вміти дотримуватись балансу між життям онлайн та реальним життям. І з цим не можна не погодитись. Автор дає досить влучні поради. Багато написано про різні програми, які будуть блокувати вам інтернет, щоб ви не відволікалися від роботи. Досить вагому частину книги присвячено тому, що потрібно менше перевіряти електронну пошту, адже сучасна людина просто помішана на цьому. Тут також є про медитацію. Загалом книжка наповнена цікавими розвідками, захопливими дослідженнями і важливими висновками. Вона буде цікава всім, хто хоче досягти успіху в нашому світі технологій та розумно скерувати свій час. Наступна книжка авторів Девіда Аллена, Майка Вільмерса та Марка Волеса «Як навчитися контролювати власне життя у мінливому світі. Поради для підлітків». Цей посібник стане в пригоді підліткам, а також їх батькам. Вона містить багато цікавого матеріалу. Автори книжки наводять наукові дослідження, а ілюстрації – це смішні картинки, які додають книгі м'якості у сприйнятті інформації. Ця книга буде корисною та цікавою, бо, по-перше, книга написана доступною мовою. По-друге, добре дуже описана сьогоднішня реальність, що сьогодні відбувається навколо тебе. По-третє, багато рекомендацій для досягнення успіху в тій справі, яку вибере підліток. Тут багато рекомендацій, завдань, щоб зрозуміти, які у тебе звички і що ти хочеш змінити у своєму житті. Почни міняти звички. Мені сподобалось, що у книзі задають багато питань, які сам собі підліток не ставить. Описана робота мозку, її досягнення. Ну, а досягнення мети дають впевненість та відчуття себе, мотивує рухатись далі. І якщо у підлітка є якості саморегуляції та цікавість до досягнення мети, ця книжка саме для нього. Кожен, хто є матір'ю, батьком, стикається з безліччю викликів у вихованні дитини, а ті, які планують ними стати, згодом будуть торувати цей шлях. У відносинах батьки-діти підкріпити свої знання вам допоможе книга психотерапевтки з двадцятирічним досвідом роботи Філіппи Пері. Книга важлива, щоб ваші батьки прочитали про книжку, а ваші діти радітимуть, якщо і ви це зробите.
Ця книга буде корисною для всіх батьків і неважливо, чи є у вас немовля, чи шестирічний малюк, чи підліток. Важливо, що ви хочете побудувати теплі стосунки між вами і дитиною. У книзі авторка чітко окреслює, що наше майбутнє та батьківський спадок часто не дають можливості до кінця бути щирими з дітьми, що ще від вагітності потрібно закладати фундамент стосунків з дитиною, що оточення вашої дитини щодня її формує, і те, яка атмосфера панує вдома, позначитись на усьому. В книзі неймовірно чітко подано інформацію про брехню батьків, дітей, а також результат стосунків, які будуються на брехні. На досвіді психотерапевтки Філіпа Пері наочно подає, до чого може призвести суворість батьків, обезцінення талантів та досягнень дитини, відсутність чуттєвого контакту. Після прочитання книги ви навчитесь правильно формулювати свої зауваження, прохання та завдання, які доручаєте своїй дитині, і навчитесь давати більше волі та права вибору. Тож нехай шлях споглядання батьками дітей буде наповнений почуттям любові та гордості. І наостанок книга Кетрін Грей «Несподівана радість звичайності», видавництво Якабу, місто Київ. Якщо ваше звичайнісіньке життя видається нудним, соромитесь посередніх заробітків, не в захваті від своєї непримітної зовнішності, середньостатистичних близьких і типового помешкання, вітаю, ви у клубі завжди незадоволених, і нас такі мільярди. Але справа не в нашій розбещеності чи прикрих характерах. Проти нас грають два украй незручні феномени людської психології, що безсоромно крадуть в нас прості радості життя. На щастя, є науково підтверджені методи, як прилаштувати свій мозок на пошук позитиву. І авторка книги «Несподівана радість звичайності» Кетрін Грей поєднала актуальні наукові дослідження та дивовижний гумор оповідачки, пояснюючи, чому щастя не купиш. Дорожезні речі іноді розчаровують, а грандіозні весілля частіше завершуються розлученнями за бюджетні. Тож шукаймо радість у кожній хвилині нашого життя, адже воно безцінне. Дорогі наші читачі, запрошуємо вас до прочитання запропонованих книг і сподіваємось, що ці видання допоможуть вам порозумітися з вашими дітьми та по-новому поглянути на їх виховання.